Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, просив мене подивитися, що чекає Україну в коридорі затемнень. Це, відповідно, з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня. Так, правильно сказав. Отож, з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня. Ну, я, як зазвичай, я думаю подивитися і болота в кінці відео. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на Україну з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня цього року? Хай скажуть Руни правду. Наутіс перевернутий. Соло. Так, довертаю. Беркана. Хагалас. Кано перевернута. Турісас перевернутий. Ам... А, ну добре, тоді фіналізую, напевно. Добре, дякую за відповіді. Отже, фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню. Що чекає Україну з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня цього року? Пуста руна. Ну добре, поясніть, будь ласка. Ото перевернутий. Феху. Тейвас. Ага. Цікаво. <clears throat> Ну, в принципі, не блікує. Добре. Е, ну, добре, давайте так. Я назвав дати, да, але, ну, руни прям так чітко в дати не показують зазвичай. Тобто, ну, плюс-мінус кілька днів, да, до цього проміжку часу. Ну, в плюс, в принципі. Е, добре, що ми маємо? Наутіс перевернутий, Соло, Беркана, Хагалас, Кано перевернута, Турісас перевернутий і, і далі. Пуста руна, Ото перевернутий, Феху і Тейвас. Подій буде багато, події будуть цікаві, як хороші, так і погані. Ну, відповідно, про все по порядку. Що ми маємо? З чого почнемо? Ось Наутіс відразу, Наутіс перевернутий. Це труднощі, такі доволі суттєві труднощі. З чим? Та ось Хагалас, ну, відповідно, бойові дії, ясно, жорсткі бойові дії, з одного боку, а з другого боку прильоти. Тобто, чи вітатимуть нас цей період? Да, вітатимуть. Ну, знаєте, як у психічно хворих теж загострення відбувається на е, повний місяць або на якраз на затемнення, так? Ну от, схоже, у нашого любого сусіда, да, якраз відбудеться загострення в цей період. Ну, якби тривоги не ігноруємо, відразу скажу, бо буде прилітати і, схоже, летітиме багато всякого різного. <clears throat> Ну, не буду казати, чого YouTube лайку не любить. Ну, ви зрозуміли. Е, добре, що ми далі маємо? Соло. Ну, але будуть і, буде й перемога, будуть і хороші новини, будуть хороші емоції. Але, знаєте, якщо подивитись зв'язку, то така е, тяжка перемога, дуже-дуже прям тяжка. Тобто, ну, схоже, десь успіхи будуть у наших на фронті якраз. Ну, але такі успіхи не треба чекати прям там, що... Одним словом, чогось надзвичайного, прям якогось ривка кобри там чекати не варто, але успіхи будуть. Да, порадіємо. Е, далі, мало того, Беркана. Ну ось, перемога, яка дає що? Якісь, які, якісь можливості і якийсь розвиток ситуації йде, так? Ясно, ну це, до речі, якщо взяти, це в мене на фронті, часто якраз звільнення території позначається просування вперед. Тобто ось я же кажу, ось десь перемога, ось десь просування вперед. Ну таке, дуже тяжке, як би я ще кажу, і прям кидка там до Чорного чи Азовського моря чекати не треба. Але успіхи будуть, да, і гарні новини. Ну, просив загалом ситуацію показати, в принципі, або фронт, або ситуацію по країні показав. Ну, гаразд. В принципі, це зараз основне, не стільки як економіка там чи політика, правда? Далі, що ми маємо? Беркана, Хагалас. Оце вже піде наростання бойових дій, так? Ну, мало того, наростання прильотів. Тобто вітатимуть, вітатимуть, аж бігом вітатимуть. Е, якби тривоги не ігноруємо. Тому що ось, Наутіс, Хагалас, ну це труднощі якраз. Е, П В О буде весело. Якщо ви подивитесь статистику за останній, ну там, тиждень нехай, да, то шахедів стало пролітати все більше. Ну, і ракет давненько не було, да, і тут якраз же ж та жовтнева революція. От не пам'ятаю, коли вона. Пам'ятаю, що є, але не пам'ятаю коли. От якраз до неї десь там плюс-мінус можуть привітати як слід. Ну, як же ж, символізм, оце оце. Тривоги, одним словом, не ігноруємо. Далі, Кано перевернута. Сумні новини. Сумні новини і обман. Обман де? Ну, якщо взяти це один варіант на полі бою, да, якусь хитрость спробують зробити. Інший варіант саме в плані прильотів. Так, що якийсь обманний маневр буде. Ну, траєкторію, в принципі, польотів деяких наші м, Наші повітряні сили публікували, да, ж там отак, от буквою ЗЮ ті ракети летять і шахеди, от схоже про це мова. Щось новеньке спробують, щоб обдурити відповідно. Ну, але соло, загалом під руною соло, тобто не сильно воно їм поможе. Це один варіант, одна, одна, одне розуміння, що мені прийшло. А інше розуміння, що таки де долетить, то, на жаль, буде бабах, адже соло це й про бабах також. Ага, що я кажу, що тривоги не ігноруємо, бо летітиме, вітатимуть аж бігом. Загострення в них ось схоже в ці два тижні буде якраз. Далі, Турісас перевернутий. Ну, маємо обмежені можливості внаслідок, до речі, чого? Внаслідок певних, ну тут і сумних новин, і певного обману, да? Обмежені можливості. Ну і Турісас це все рівно бойові дії, але знов-таки руна перевернута. Тобто, ну, не настільки інтенсивні бойові дії, як би могли бути. Але воно буде наростати. Тобто там в попередньому прогнозі мені руни показували певну паузу, так воно і відбулося. Да? Ну, не паузу, при зменшення інтенсивності, да? Так і відбулося, що у нас атакувальних дій, в принципі, зменшилися наші атакувальні дії. Зато тепер окупанти полізли там, Авдіївка зараз на слуху і так далі. Ну, от про те мова. А тут уже у нас почне наростати, відповідно, ці два тижні з нашого боку бойові дії мають якби активізуватися. Далі що ми маємо? По фіналу. Пуста руна, Отал перевернутий, Феху, Тейвас. Ну, да, вищі сили за Україну і за українців. Це один момент. Далі. Це певна таємниця. З чим пов'язана? Да, ось Отал перевернутий. Хтось то втратить владу. Е, знов таки, раз показав в масштабі країни, тобто мова не про якогось рядового депутата. Схоже, ну, не знаю, мер, може, черговий, чи там ще кого-небудь. Чому втратить владу? А тому що тут ось феху йде. Ну, корупція. Спіймають десь на, одним словом, король ось, о, король втрача корону через що? Да через фінанси, десь погорить, одним словом. Ну, це із такого більш негативного кон- контексту, я вважаю. Да? Ні, ну, боротьба з корупцією це добре, ну, якби тут краще щось би більш позитивніше показали в плані допомоги. Ну, а раз, як вже, як вже є, що маємо. Інший аспект, все-таки, якщо взяти у відриві феху, то це буде нам і допомога. Ну, як тут як фінансова допомога може бути, так і, в принципі, зброєю. А тут і так, і так буде, і зараз поясню чому. Е, от. А ось, власне, ось, якщо взяти, що це фінансова допомога, а ось Тейвас, а ось буде, відповідно, і допомога зброєю. Якраз ці чотирнадцять днів. Щось гарне нам також прийде. Що нам, відповідно, дасть, відкриє певні можливості. Так? От, е, ну, гаразд, в принципі, цікаво показали, да? От, ну, прям щось такого. Ну, хоча, оце от цікаво, як програється, де, де, чия голова, що називається, полетить. Пов'язано з фінансами, перепрошую, ну, з корупцією читайте.
Так, гаразд. Ну, давайте подивимось тепер болота. До речі, оце от Шиканом перевернута. В принципі, руна то з, ну як, з цілительством, з медициною пов'язана, так? І от як би десь, а тут Хагалас поряд, як би десь не прилетіло в щось пов'язане з медициною. Оце от мені не подобається. Ну, тобто десь прильоти, да, вітатимуть, ще раз повторюсь, тривоги не ігнорую. То що загострення в них буде в ці два тижні. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте болота подивимося, що там. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Росію в період з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня цього року? Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий. Так, дві руни. Що ми маємо? Маннас, Беркана, Ансус, Хагалас, цікаво. Вуньо. Ага. Добре. Дякую за відповіді. Підсумуйте мені, будь ласка, фіналізуйте по питанню. Що чекає Росію в період з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня? Евас, Альгіс, Єра. Ага. Не настільки погано, як би хотілося побачити, от чесно. Ну, гаразд. Є тут моменти. М-м, про все по порядку. Що ми маємо? Перт перевернутий, Маннас, Беркана, Ансус, Хагалас, Вуньо, Евас, Альгіс і Єра. Ну, ось перт перевернутий відразу. Якісь у них невдачі йдуть і обмежені можливості, мало того. Е, мені відразу щось то курс рубля згадався. Подивимось, що з ним буде в ці от якраз два тижні, так? Ну, знов таки, два тижні, а орієнтовний термін, там, плюс-мінус, так? Е, далі, Маннас. Ну, окрім того, якщо взяти відрив уже від, так би мовити, від фінансів, то це у нас що? Проблеми з чим? Обмежені можливості? Да з людьми якраз. А що таке? Мобілізацію не хочуть затівати, так? А, відповідно, стадо на забій не побіжить? А що ж таке? От. Але в той же час, ну ось Беркана, відповідно, щось у них буде по людям відбуватись таки. Хоч і під об... Це ж, до речі, таємниця, слухайте.
Ага, точно. Ну як, таємниця в тому плані, що приховування інформації. В даному випадку не від рун, тобто не руни інформацію приховують, а що те буде таємно відбуватися. Таємно відбувається щось, то пов'язане з людьми, і ось, відповідно, якийсь рух людей, да? Ріст і розвиток людей, якщо так, да? Але ж явно, явно про який ріст і розвиток мова, так? Це один момент. Далі, Манна з Беркана. Щось то схоже у вищої їхньої керівництва або еліт також буде, якісь у них щось там буде. Поїздка, можливо, якась, якісь там зустрічі, договори, щось таке. Будуть, одним словом, лазівки, лазівки шукати, щоб собі якийсь прогрес забезпечити. Да? Далі. Ну, більше це про, про мобілізацію. Приховану. Ну, так і сказали. Прихована мобілізація. Прямо як по нотам. Далі у нас Ансус. Але буде у них і ріст, відповідно, якихось хороших новин з одного боку. Ну, хороших, ну, може і в лапках, звичайно, хороших. Е, це, але це не лише про хороші новини, це і про закон, в тому числі. Тобто щось у них буде, схоже, прийматись, таке цікаве. До речі, знов-таки, під пертом перевернутим, в обмежених якихось можливостях, в таємно, будемо казати, буде щось прийматись. Цікаве. Далі. Ну, окрім іншого, Ансус, це ж, да, це і безпілотники, це вже про нас. Відповідно, будуть їх вітати. Ось Ансус Хагалас. Да, Росію ми також привітаємо, якби в боргу не лишимося. Гаразд. Радує мене це. Ну, крім того, дивіться, якщо так взяти, м- нібито закон, да, ніби й закони, гарні новини, а воно Хагалас. Упирається воно в Хагалас. Ясно ж, та й бойові дії, тобто, ну, якийсь десь успіх у них мінімальний може бути на фронті. Ну, на жаль. Да. Але, але, але зате не успіх у них ось. Удар, будемо казати, по їхнім шишкам іде, відповідно, так? Ну, схоже, якісь непопулярні рішення почнуться. А з другого боку, удар, якраз зрив планів по людям. Ну, по, по мобілізації, читайте, да? Але знов-таки, це не значить, що вони нікого не наберуть. Наберуть, просто менше, ніж планували. Схоже, йтиме гірше, ніж планували, да? Ну, стадо на забій піде, на жаль, все-таки. Далі. Далі у нас Вуньо. Ну, якщо взяти зв'язку, то це якраз певні гарні новини саме по бойовим діям, з одного боку. З другого боку, просто, якщо у відриві взято, просто якусь, якісь позитивні новини для них будуть також. Здійснення мрії ніби, да? Мало того, ось, наростання якихось у них позитивних новин відбувається. А що ж таке? Ну, може, по Ізраїлю позитивні новини? Ми ж знаємо, що там е- Росія то ніс свій засунула, так? Може там, а може і ще десь щось почнеться. Тому що такий, такий набір, оце от мені дуже цікаво, як воно програється.
Тому що Хагалас тут, ну, ясно, що нічого хорошого він їм не відчує, але м, цікаво. Тобто по бойовим діям, да, якісь успіхи, схоже, будуть, десь ломануться на фронті. Дійсно. Я так підозрюю, що не лише під Авдіївкою. Далі що ми маємо? Евас, Альгіс, Єра. Ну ось Евас, да, якийсь рух вперед, дійсно. Якщо взяти, що це фронт, ну то якийсь певний успіх матимуть. Невеликий, але матимуть. Зараза. Е, якщо другий аспект взяти, це просто якийсь рух у них. Ну тут от шишки падали, поїздки, схоже, їхніх шишок кудись. Схоже, чи якісь зустрічі, може хтось до них, до речі, приїде. От, е, ну і відкриття певних можливостей. Ну тут фронт, ясно, знов таки. Далі, ось Альгіс падає. Ну, захист у них буде, відповідно, захист буде працювати, це робота П В О. Ще під Хагалазом випало, так? Тобто буде в них, <laughs> буде в них, одним словом, весело їм, так? Ну, правда, і нас будуть вітати, це ж я сказав. І далі ось Єра. Певний результат, певний урожай отримають. Щось, що довго в них ішло. Якийсь, знаєте, довготривалий проект, пов'язаний саме з захистом. Ну, явно, зброя, ясно, що зброя, питання в тому, яка. Тут, в принципі, не показали. Зараза, хотілося б гірший розклад, от чесно. Ну, але що ж, що вже є, кажу, як є, кажу, як показав. Ну, і з позитивного тут Хагалас, да, тобто вітатимем їх також. І ось щось то Рублик, схоже, ще буде рекорди ставити. Антирекорди. Ну, побачимо. Решта не настільки погано, як би хотілося. Добре, ось такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. А хоча, хвилинку, мене там ще питали, просили подивитись щодо обстрілів з Білорусі. Якщо правильно пам'ятаю, якраз в оцей період ем, затемнень. Зараз хвилинку, де питання, зараз знайду. Е, ага, да, точно. Давайте, добре, про обстріли з Білорусі відразу забув, добре, що згадав. Також в цей період. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи будуть обстріли України з території Білорусі саме в період з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня Хай цього року? Хай скажуть руни правду. Беркана, відповідно, пряма. Так, що ми маємо? Та що ж ти будеш робити? Єра, Соуло. Е, а фінал?
Ну, гаразд, пуста руна, і що все-таки? Урус перевернутий. Ем, про що мова? Ну, зараз, зараз зрозумієте, про що мова. Що ми маємо? Беркана, Єра, Соло, пуста руна, Урус перевернутий, як фінальна руна всього розкладу. Е, чи планується там щось в Білорусі? В Білорусі. Ну да, дійсно. Чи це про обстріли? Ні. Де тут руни агресії? Там, от, там чутки ходили, ну, на, точніше не чутки, наш ГУР оприлюднив інформацію, що вони там думають ніби провокацію зробити, ніби те ми атакували Білорусь. А оце я допускаю. Прям атаки з території Білорусі навряд. Мало ймовірно, скажімо так. Що ми маємо? Беркана, Єра, Соло, пуста руна, вона ж вірт, Урус перевернутий. Ну ось Беркана. Да, ріст якийсь буде, наростання чогось, якоїсь роботи, якогось урожаю, щось раніше пророблене. Відповідно, ось воно наростає до соло, до перемоги, ну ясно. Е, але тут можна по-різному подивитись, це ж і бабах, відповідно. Якщо взяти, що це якась диверсія буде спланована, не нами, відповідно, а з того боку, то це цілком можливо, да. Якщо взяти наш бік, ну, соло, руна перемоги, ну, якби, не, не треба за те переживати. Далі, пуста руна. Ну да, вищі сили за Україну і за українців, але в даному випадку це і певне ще невизначеність майбутнього, якби. Тобто, а так як воно зараз відбувається, то фінал-фінал Урус перевернутий. Ну, не, нема сили, нема чим. Може би хотіли б стріляти, ну, але в Білорусі нема чим. Вони ж звідти установки вивезли, ніби такі новини були. Тому якби ні, обстріли з території Білорусі мало ймовірно. А от теракт якийсь там, ну, теракт в лапках, так? Е, ніби то, що це ми зробили, чи наші спецслужби в Білорусі, оце, да, є ймовірність. А ну гаразд, а давайте запитаємо. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи буде в Білорусі якийсь, ну, умовно, теракт, да, в проміжок з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня цього року? Хай скажуть, що неправда. Вунья. Отав. Феху перевернута. І що?
Альгіс. Та ні. Де знов таки, де руни, які агресію обозначають, або якісь плани, якісь дії. Не, не, не про це мова, не про те зовсім. Дивіться, Вуньо, Ота, Феху перевернута, Альгіс. Навпаки, Вуньо, святкування в них там якесь буде в Білорусі. Навпаки, їм гарні якісь новини. Не знаю, може там якісь державні їхні свята, не дивився. Е, ось Отал. Щось святу... Фу ти, да що ж таке? Святкування у влади, бо це от якраз руна влади, да. Тобто, не знаю, чи державне свято, чи, можливо, окремо свято у Лукашенка, у його сімейства. Щось такого плану. Ось буде у них якісь втрати, збитки в них будуть. Ну, але знов таки, може будуть втрати саме на святкування, якщо так. Тобто, тому що це прям явні збитки, ну, не так би трохи виглядало. Ну, а по фіналу ось Альгіс. Та захищені вони спокійно себе почувають взагалі. Знаєте, фраза прийшла, як у Бога за пазухою. Тобто, теракт? Та який теракт? Ні, мимо каси. Ну, гаразд. Нам те на руку, нам тільки ще Білорусі не вистачало, щоб вони впряглися. Хоча і так впряглися, ну мається на увазі армія і військами, да? Що вони Росії допомагали там зброєю і так далі, і ресурсом, то ми і так знаємо. Ще, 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 ще воно їм аукнеться також. Добре, ось такі от розклади вийшли, на цьому вже точно все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!